Що ж, Ranok na Tysi продовжується традиційно. Після восьмої години ми вийшли на вулицю для того, аби е, розповісти вам про те, яка ж сьогодні буде погода. І як ви бачите, на вулиці не спекотно, насправді температура десь, ну я думаю, плюс один, можливо, градус. Зранку був морозець майже по всій області, а вдень очікується десь до десяти градусів тепла. Погода буде сонячною, тому, в принципі, хто зможе бути на вулиці, зможе трішки і відігрітися від цього холоду. Але насправді у нас ще є одна дуже така спекотна новина для вас, тому що, та-дам, ви можете побачити дещо в нашому кадрі. Так, ну що, маленька, їдемо на сок.
Ну, поїхали, а що? <laughs> Як тобі?
Так, чекай, я не знаю, яка тут система е, запуску двигуна.
Тут система така, що одразу злітаємо.
А, я зрозумів.
Вперед, я маю на увазі, так.
Але слухай, ну ти би пішла на сок, якби тобі запропонували на такій машині.
Ем, я би як мінімум з нею сфоткалася. От зараз це, я думаю, і зроблю, але перш за все давай поспілкуємося, напевно, з власником цього автомобіля.
Так.
Прекрасно. The Riders on the storm.
Ох.
Т-т-т.
Знайомтеся, це Олександр Совга.
Я біжу до нього з мікрофоном.
Він є власником. Давай мікрофон. Доброго ранку вам.
Доброго ранку всім.
Е, розкажіть, будь ласка, нам трішечки про цю ляльку. Тільки, можливо, ми перейдемо трішечки ближче сюди. Так, е, ну, які в неї параметри, як швидко вона може їхати?
Ну, це вітчизняний автомобіль. Він е, не був розрахований на великі швидкості. Ну, він був розрахований для того, щоб е, пересуватися по городу. Це бюджетна версія автомобіля для простих людей була в Радянському Союзі, тому її могли купити, ну, всі бажаючі.
Угу. Ну, от ви щось змінили, там мотор міняли чи ні, чи залишили рідний?
Ну, по мотору не було як таких великих змін, але, ну, деякі були все ж таки.
Скільки їсть вона на сто кілометрів?
Ну, по городу розхід цієї машини десь дев'ять-десять літрів на сто кілометрів, а по трасі сім-вісім десь.
Угу. Ну, в принципі, ну, насправді немало. Я думаю, чесно кажучи, що менше буде. А, який тут об'єм двигуна виходить?
один і два літра. Тут, ну, тисяча сто дев'яносто вісім кубічних сантиметрів.
Угу. Я зрозумів. Е, питання про те, чи згідні ви були б поміняти своє авто на якесь інше, я навіть не знаю, чи доречне, чи ні.
Хм. Ну, я думаю, що з доплатою іншого власника так. <laughs>
<laughs> Причому неважливо, на яке, на який автомобіль.
Так.
Ну, мені здається, насправді залишилося ще багато там всіляких технічних питань, які варто було б обговорити, але, можливо, в теплі, тому що, як могли помітити, я думаю, наші телеглядачі, носи червоні у нас у всіх і, і ледве от стоїться тут на вулиці. Справді дуже холодно, одягатися тепло. Зараз хай ранкова музика вас зігріє, а ми з нашим гостем підемо в студію і поспілкуємося трошки далі з ним там.
Так, мені тільки шкода, що ми не можемо взяти її з собою.
Тільки, да, закривай там автомобіль.
<laughs>
<laughs> Гурт «Рокаш», судячи з усього, вже е, готується до Хеллоуіну, ну, судячи з їхніх костюмів, але я думаю, не дуже вдало було вінко пити м, після до фестиваля вина, але я думаю, що ніякого вина за кермом е, наш гість не вживає точно, і ніяких інших напоїв.
А мені здається, вони до фестивалю вина готуються <laughs> скоріше. Так, і, і взагалі не радимо вживати вино е, за кермом. Ну що ж, я нагадую, що в нас в гостях Олександр Совга. Ви щойно мали можливість побачити автомобіль, е, на якому він приїхав до нашої студії. І, зрештою, це і є причина, чому ми його запросили. Е, наскільки я пам'ятаю, ви сказали, що з вісімдесят дев'ятого року, так, ваш автомобіль. Е, чи багато взагалі у вас е, витратилося сил е, і коштів на те, аби зробити з нього те, що от зараз ми могли побачити?
Ну, всяке було, і хороше, і погане, сил те, теж пішло немало, і нервів також, і кошти пішли теж немалі, але я думаю, що воно того коштувало.
Мгм. Тобто краще було все-таки зробити ось цей вітчизняний автомобіль, ніж там е, придбати е, якусь іномарку на словацьких номерах, як це роблять більшість е, закарпатців.
Ну, я думаю, що цю тему не стоїть затрагувати, тому що це у кожного різні погляди на це.
Мгм.
Та й все ж таки вітчизняний автомобіль є вітчизняний автомобіль.
Ну, тому, зрештою, і запросили вас, бо цікаво, чому ви все-таки обрали, ну, от, е, таку модель? Адже, ну, серед молоді, е, чесно, так це рахується, типу, ну, та що там, це старий автомобіль.
Та й взагалі, ну от як ваші друзі, вони з радістю от зустрічають ваш автомобіль, там хочуть на ньому покататися, чи не дуже розуміють, чому ви так до нього, так його любите?
От. Як вони ставляться до нього?
Ну, друзі, звісно, радіють, що він е, єдиний у мене в городі, багато людей мене впізнають по ньому.
Мгм.
Та, ну, вибрав я цей автомобіль, е, ну, це не був якби мій вибір, це був подарок батька на моє вісімнадцятиріччя. І я думаю, що, ну, подарунки не вибирають.
<laughs> Супер, насправді супер, чудовий подарунок.
Ну, але ж я от як дівчинка розумію, що на такі автомобілі деталей оригінальних, напевно, складни, складно дуже знайти деталі оригінальні.
Ну,
Чи є можливість все ще?
можливість є, можна заказати їх в інтернеті, є багато е, людей, які займаються різними деталями на вітчизняні автомобілі, все ж таки можна знайти.
Е, Ви знаєте, мене турбує одне питання. Скільки взагалом десь коштує от зараз Запорожець? Ну, яка орієнтовна ціна? Не такий, як у вас, а от звичайний якийсь. Чи ви орієнтуєтесь, чи ні?
Ну, дивлячись, в якому він стані, можна знайти за сто доларів і можна знайти за п'ятсот доларів. Ну, є різні.
Тобто від, від ста до п'ятисот.
Якщо він відреставрований повністю, можна, може коштувати до тисячі, наприклад.
Угу. А, а скільки десь потрібно витратити ще коштів, аби зробити з нього, ну, от щось подібне до того, що, що ви зробили?
Ну, я думаю, якщо з заміною мотора, то це вийде досить дорого, а якщо просто погратися над візуальним видом, то це вийде десь до тисячі доларів, я думаю.
Угу. Я зрозумів. А, м, наскільки цей автомобіль є надійним? От чи підводить воно вас, чи не підводить?
Ну, багато в ньому є вад, які хотілося б е, змінити на кращі, м, більш новітні технології.
Угу.
Є, в принципі, і смисл в цьому, але я думаю, що е, все-таки на майбутнє я це зроблю.
Тобто вам, м, ви навіть не думаєте про можливість там міняти цей автомобіль, ви м, зосереджені тільки на тому, щоб от він класно виглядав і функціонував.
Угу.
Ну, в принципі, в майбутньому я планую його змінити на щось більш краще, але, на жаль.
А що, невже отак от візьмете і продасте його просто?
Ні, ну я ж не сказав, що я його продам, я сказав, що я його зміню, а це у мене буде як автомобіль вихідного дня.
<laughs> Ага, ну класно.
Це ви можете навіть вже тепер зробити як якусь сімейну реліквію з цього, там колись у вас будуть діти і подарувати комусь із них.
Ну, можна і так.
Або розважатися, вивчати будову автомобіля з дітьми, наприклад, так.
<laughs> Так. Е, ну, насправді я ще знаю, що ви є учасником клубу «Сьомий регіон», так, це автоклуб, е, досить відомий в Ужгороді, зокрема серед автолюбителів точно. Е, як там поставилися до вашого вибору? От, е, люди, які їздять, ну, дійсно на, на крутих машинах і які так само, е, вони люблять свої авто?
Ну, у нас в автоклубі в сьомому регіоні немає такого поняття, що круте авто, погане авто. У нас в автоклуб, е, у нас в автоклуб вступають люди, ну, з будь-яким авто, не- неважливо, яке це авто.
Мені здається, це ще крутіше за інші.
Мгм.
Тобто, ну, соціальний стан людини не має великого значення в автоклубі. Це може бути «Жигуль», це може бути «Мерседес».
Мгм. Ну, але яка у них була реакція, коли ви вперше приїхали туди на, на своїй машині, і от що вони вам казали?
Неважливо. Ну, реакція була, як у більшості людей. Всі почали розглядати авто, питатися, що, як, до чого.
А ви до того вже були в клубі, чи ви от вперше приїхали там і сказали, хочу бути з вами там, і показав?
Ну, я в автоклубі, можна сказати, з його, з початку його заснування.
Заснування.
Так.
Супер, чудово. Скільки років у вас вже цей автомобіль?
З дві тисячі дванадцятого року, початку літа.
Це чотири, десь чот-, десь три, а, два роки.
Два.
<laughs> Чотири.
<laughs> Так, я, так.
Це який ти думав зараз? дві тисячі вісімнадцятий. Ну, а можна мені дізнатися, чим займається, ну, автоклуб? Це, я так розумію, просто автолюбителі, та? Ви там, напевно, в гаражах якихось там проводите час, на якихось автосервісах, можливо, там якісь деталі
М,
Ну,
обговорюєте, там,
Ну, в
насправді...
я там знайшов супер деталь карбюратора.
принципі,
<laughs>
в принципі, автоклуб, воно би мало бути так, але у нас автоклуб, е, займається, ну, просуванням, е, структури автомобільної в нашому краї.
<laughs> Вивчила одне слово.
Угу.
Тому що вона у нас не є дуже просунута, і ми намагаємося як е, найбільше її е, просувати, намагаємося е, ну, е,
Розвивати, мабуть, автомобільну струк... ну, інфраструктуру.
розвиваємо автомобільну структуру. Це також є благодійна організація, займаємося допомогою, їздимо по дитячим будинкам.
Угу.
Е, Зараз у нас планується поїздка в дитячий будинок в Ільницю,
Угу.
Угу.
Іршавський район.
І ви зазвичай їдете і щось, е, ну, м, даруєте, мабуть, е, цим діткам?
Ну, у нас немає такого поняття, щоб щось е, конкретно.
Чи...
Ми, ну, хто чим може допомогти, той тим допомагає. Ну, і в основному можемо під'їхати з питаннями, ну, що потрібно. І якщо це досить такі е, актуальні питання, то ми намагаємося зробити все для того, щоб це вирішити.
Угу.
Е, Дуже цікаво, тому що в Ужгороді е, останнім часом є такий досить потужний рух е, велолюбителів. Ті, хто там борються за те, якраз аби розвивалася е, велострук...
Як ви, до речі, як автомобіліст з велосипедистами?
вело... велоінфраструктура. Так, от як ви до цього ставитесь?
Ну, на початку створення клубу е, ми приймали участь у Велонайтрайді, і нам дуже сподобалося цей рух.
Угу.
Ну, я від себе я неоднократно приймав участь у Найтрайді, також, ну, нічого поганого немає. Це, ну, здоровий образ життя.
А як ви, як от автомобіліст, просто, ну, я теж за кермом, я- що ви скажете про стан, ну, про поведінку водіїв в місті Ужгороді? Ну, от вам здається, що все добре з цим, тому що мені так не дуже здається.
М, Ну, я би не сказав, що все добре. Багато є некультурних водіїв, але все ж таки, ну, поведінка водіїв на дорозі бажає кращого.
Ви щось робите для того, аби водії краще себе поводили? Ну, якраз ваша організація, скажімо так.
М.
Ну, навіть з- по- з-поміж своїх друзів.
Ну, ми стараємося, якщо вони, наприклад, неправильно паркуються, ми їм сказати, що так не можна паркуватись, так не треба. Наприклад, з е, в- велосипедистам теж стараємося сказати, що ночі, вночі, коли їздять, щоб вони одягали е, світлоотражаючі жилети.
Угу.
Угу.
На світофорах теж, щоб люди переходили дорогу, ну, акуратніше.
І щоб автомобілісти не їхали після того, як у пішоходів вимкнувся зелений, а у них і все ще червоний. Це так на проспекті під шістнадцятиповерхівкою,
Так.
Так, бу- буває.
наприклад, роблять це нюансики такі. Ну що ж, мені здається, м, можна зробити тільки приємні висновки з нашої розмови. Справді, ті автомобілісти, які нас чули, в клубі ви чи не в клубі, а, їздите ви на велосипеді, чи е, пішки ходите, чи у вас є автомобіль, треба все одно пам'ятати про правила і все-таки м, поводитись так, як вам би хотілося, щоб поводилися з вами.
Угу. Ну, пристойно, пристойно. З вами, так.
Напевно, так.
Е, в мене ще останнє питання щодо того, чи е, є якась е, назва чи ім'я у вашої машини. Ну, зазвичай, знаєте, називають там моя ласточка, там, моя кохана.
Чи якось?
Ну, я насправді називаю її ласточкою, але ну, кожен називає по-різному. І хто як хоче. Те, що я чув, це був білий трамвайчик та горобчик.
Ой, горобчик, це просто фантастично.
Горобчик. Супер. Ну, насправді, ну, для горобчика не дуже вигляд, можливо, підходить, тому що колір інакший.
Я обожнюю цих тварин. Ні, все підходить, такий маленький, кругленький, такий дуже милий. Отак. Так що горобчик, мені подобається.
Ну, я не знаю. Ну, є ще, знаєте, є ще старіші моделі версії Запорожця, той, який горбатий, його так звикли називати.
Горбатий.
От його можна назвати таким чудовим закарпатським словом, не знаю, чи ви його знаєте, чи не знаєте, але я його пам'ятаю з дитинства, бумбаришка.
Бомбаришка – це хто?
Бумбаришка.
Це б- б- гузирчик який?
<laughs> От,
Що таке бомбаришка?
Божа корова.
<laughs> так, ви знаєте, що таке.
Божа коровка, а.
Так, це божа коровка. Ну, насправді дуже схоже, просто такої форми.
В народі, ну, ЗАЗ дев'ятсот шістдесят вісім називають мельницею.
Або мельниця. <laughs> О, до, до речі, ну, от як ви вважаєте, вам пощастило чи не пощастило, що у вас вже новіша модель Запорожця, а не ще та стара?
Ну, я думаю, що якби в мене була стара модель Запорожця, то я б її, ну, не тюнінгував, а більш приводив до оригіналу.
Угу.
Угу.
Зрозуміло. Ну що ж, добре, дякуємо вам за те, що ви прийшли, розповіли, е- приїхали, показали.
Приїхали, показали. <laughs>
Дійсно, я сподіваюся, що нашим глядачам було цікаво дізнатися про вас і про ваш автомобіль. Нагадую, що в нас в гостях був Олександр Совга, власник незвичайного запорожця, який ви можете побачити на вулицях нашого міста.
Бажаємо вам гладких доріг, чемних водіїв і нехай е, вам все вдається з вашим автомобілем.
І ваша ласточка хай вас не підводить.
Дякую.
Так, ось так.
<laughs> Що ж, Ranok na Tysi продовжується.
Літає. <laughs>
Ми маємо сюжет про автосигналізації і рекомендуємо вам його подивитися.